Микит, розкажи тоді про себе коротко, про свій кейс. В тебе він чимось схожий, мені здається, як Данила. От, але ти працюєш поки що, наскільки я пам'ятаю, на Україну. Розкажи, будь ласка, свій кейс, представся.
По-перше, добрий вечір, друзі. Слава Україні та слава нашим захисникам, які боронять нашу країну та нас, та дають нам можливість поспілкуватись зараз в такій атмосфері. В мене брендингова агенція, мене звати Микита Закаревський, я співвласник брендингової агенції. Ми з Дніпра, ми починали свою діяльність на ринку Казахстана. Працювали там 3 роки, вдалося попрацювати з декількома B2B проектами. Один з них – це завод артезіанської води «Мігліор», який зараз випускає мільйони пляшок по всьому Казахстану. І попрацювавши на ринку Казахстану, ми зрозуміли, що ми вже виросли і хочемо повертатись на ринок України. І почали з контекстної реклами, бо було розуміння, як це працює. Запускали ретаргетинг через Facebook та Instagram, а ну, основний трафік з контексту. В мене таке питання, що я не розумію алгоритм дій, який нам дасть змогу зростати як агенції, бо ми з команди 8 чоловік не можемо вирости вже, ну, декілька років так точно, і в голові немає розуміння, що нам треба робити, можливо, ми щось не так робимо, можливо, в нас десь, що ми не бачимо, якісь слабкі міста, і тому дуже був радий, коли обрали наш кейс на зустріч, бо я вірю в те, що люди тут, зокрема ЮРІЙ Галика, може допомогти з цим питанням. Дякую, в мене все.
Дякую, Микита. Друзі, чи є запитання уточнення щодо Микити?
А який основний продукт? Тобто, ну, що ви більш за все продаєте, що вас більш за все купляють?
Ми створюємо брендинг для малого та середнього бізнесу.
Угу.
А чого для малого та середнього?
Бо нема розуміння, як виходити та як працювати з B2B клієнтами в Україні, бо є бачення, що це завжди чи рекомендації, чи якісь пропіарені конкурсами агенції. Тобто, ну, є розуміння, що ми Ну, як би сказати, <laughs> не знаємо, як з ними працювати, кажучи.
Я зрозумів, я зрозумів. А можеш сказати, 8 людей, це, ну, досить, типу, для брендінгу, це хто у тебе в команді?
Дивіться, ситуація зараз така, що ми відмовились від офісу. В нас повністю така, скажімо, команда на удаленці, бо хтось поїхав з країни, хтось залишився, і в нас якийсь проект надходить, і ми розбиваємо між командою, хто буде в цьому проєкті робити та працювати. В нас три дизайнери, маркетолог і також є аналітик та веб-дизайнер.
Угу. Дякую.
До скільки людей ви хочете зрости і навіщо?
Друзі, хто готовий
Що-що?
До скільки людей ви хочете зрости і навіщо?
Бо хочемо масштабувати агенцію, масштабуватись в доходах і розвиватись. Наприклад, ну, напевно, якщо навіщо нам потрібні люди та навіщо нам, ну, щоб розвиватись, щоб масштабуватись як в фінансовому, так і в інших, якось сказати, складових.
перейти на новий рівень розвитку агенції? Женя питає більше, для чого це тобі?
Да. Да.
Чому ти не хочеш залишитися такою бутіковою компанією, але за рахунок цього заробляти більше, брати більш бюджетніші проекти? Це Женя має на увазі.
Мгм.
Зрозумів питання, Микит, чи ні? Женя питає тебе просто, що можна залишитись бутіковою командою і заробляти, брати просто проекти більш бюджетніші, по більшому бюджету. А ти хочеш саме вирости в команді. Для чого це тобі? Ти хочеш...
Так, але в нас ще є проблема в тому, що, ну, наприклад, в нас зараз, ну, стосовно дуже невисокий чек, тобто ми розробили 3 пакети послуг для середнього та малого бізнесу. Послуги стартують від 3,5 тисячі доларів, але є і потолочна ціна. Тобто, що середній бізнес чи малий бізнес з досвіду спілкування не потягнуть цих коштів. А ми хочемо більше, хочемо там масштабуватися, хочемо більше заробляти, хочемо працювати, наприклад, з якимось брендами відомими, ну і так далі. І нема бачення, як взагалі це питання вирішити та за рахунок яких дій, де нам потрібно бути, що треба робити. Ну, ось в чому питання.
Окей, дякую. Тоді починаємо. Що, Володимир, по традиції ти перший чи Женю пустимо цього разу?
Ну давай.
<laughs>
Ні, я готовий, Женя завжди. Це Женя. Хочеш перший? Чи ні? Чи я?
Ну да, давай я для це, але потім ти знову.
Давай, давай.
Дивись, в мене перше питання, ну, питання риторичне, Микита, до тебе, да, це Чому вас мають обирати? Друга думка, що, можливо, трішки змінити портрет цільової аудиторії і заробляти більше тією ж кількістю людей. І ще важливе питання, на яке я б шукав би відповідь, да, що не роблять наші конкуренти? Що вони не роблять і чому? І можливо, це буде хорошою точкою росту для бізнесу. І дивитись точно це питання не в розрізі малого бізнесу, тому що я б обрав вектор збільшення, ну, там, малий середній на середній великий.
Угу. Дякую, Маша. Так. Це в мене поганий інтернет, чи все нормально?
Так. Ні, наче все нормально.
Давай, Володимир, давай, потім Ігор.
Да, давай, да, я швидко. Дивись, перше, я буду це сьогодні розвінчувач міфів. Перше, великі, великі бренди відомі не дорівнює великі бюджети. І може бути таке, що 5, 6, 7 тисяч доларів для великого бренду – це супер дофіга, для середнього бізнесу це окей, бо вони розуміють, як їм це тут і зараз допоможе продавати краще. І, ну, це от регулярна історія, особливо на щось таке типу брендингу. Перший момент. Другий момент. З приводу кількості людей трошки раджу вийти з цієї парадигми, бо, ну, моя агенція, ми доростала до 60 плюс людей. Зараз у мене там між 20 і 30, і зараз ми заробляємо більше. Ну, причому так нормально більше, ніж коли нас було 60. Клієнтів було більше, проєктів було більше, але, типу, дохідність зараз інша. У Жені, не у Шевченко, а у другого Жені, у Жені Вінтаж, був колись курс дуже класний по фінансам, там він якраз це дуже круто розбирав. Ну, чи курс, чи лекція, от там, де він це розповідав. Якщо воно десь є, раджу дуже знайти. От, і друга і третя історія, насправді, впирається в те, що ви продаєте і кому ви продаєте. От той момент, коли ти кажеш слово пакет, це ви автоматично продаєте малому, можливо, середньому бізнесу. Тобто середній плюс та великий, він не купляє пакети, він купляє конкретну якусь історію, там, що йому треба, за конкретні гроші. Тобто вони, як чують пакет, розуміють, що ви маленькі. От, ну, з мого досвіду, знову ж таки. От, і третє, ну, це знову я, от як і попередньому спікеру, у вас зараз сайт і комунікація для малого бізнесу. Тобто у вас перший екран сайту – це там ти чи хтось там з вас, з ваших співробітників, я так зараз вже не пам'ятаю, до того дивився, і там немає на першому екрані нічим ви займаєтесь, ні ваших якихось кейсів, клієнтів і так далі.
Подивись на сайти всіх великих брендингових агенцій, причому не українських, а от саме закордонних, наприклад, тих ж західних, вони будуть йти через те, який вони там крутий, яку вони круту штуку зробили. Ну і останнє, агенції, які виграють конкурси, окрім двох в Україні, вони не дорівнюють, що у них дофіга клієнтів на брендінг, і ті дві агенції, які є, у них більшість все одно не на брендінг, а там на рекламні кампанії, ще на щось. От, і ну, це зовсім не пов'язані речі. Все.
Окей, дякую. Толік, може, ти можеш сказати, як людина, яка працює в компанії, як би ти порекомендував зі свого боку? <laughs>
Я тут чисто, знаєш, кинути щось на інший бік вагів, знаєш, щоб...
А це круто. Там нам далі будуть, якщо ти досидиш, так, там далі будуть кейси і по маркетологах, як було.
Да. Коротше, що я думаю з цього приводу? Перше, я знаю дуже багато агенцій, ну, неважливо, вони займаються дизайном, рекламою чи брендингом, бутікових, у яких працює 4 людини, які відомі на всю Україну, і їм не потрібна велика кількість людей, тому що справа у продукті, у якості цих людей, а не у тому, наскільки ви великі. Великі не дорівнює більше трасту. Друге, я за останні 2 або 3 роки є дуже багато кейсів, я знаю 4, коли невідомі люди просто через свої якісь знайомства випадкові отримували тестовий проєкт від великої компанії. Просто велика компанія бачить молодих прикольних людей, в які їм хочеться інвестувати і просто спробувати молоду кров. Вони такі: бляха, ми витратимо, просто вийде, не вийде. І тут вже це ваша золота година. Типу, якщо ви зробите крутий один проєкт для якоїсь тестової компанії, типу для якихось знайомих, але великого бренду, які просто вам довіряться, тому що їм хочеться підтримувати молоді агенції, то це ваш шанс стати відомим, тому що робота на великий бренд, якщо вона буде успішною, це все, це ваш квиток у інші великі бренди. Нехай у них не буде багато бюджету, як каже Володимир, тому що я з компанією, якій немає великих бюджетів, але ми велика українська компанія. Ось, і однак робота з великими компаніями – це ім'я. І рано чи пізно до тебе залетить якийсь бренд, який насипить тобі за, не знаю, за брендінг якогось казино, і ти будеш такий: о, все, я завершую свою роботу, мені вистачить. Дякую.
Дякую, Толік. А Юра?
Тобто я повернусь до суті твого кейсу, ти починав з того, що зробили етикетку, упаковку для води в Казахстані, і вода, і це, ну, там, після запуску це дуже успішний, як я розумію, фінансовий бренд, те, що ти розказував.
Я б саме на цьому фокусувався, бо дивись, якщо в тебе є одна дуже успішна робота, і те, що ви створили фактично, якщо дійсно ви до цього були долучені, я б максимально розпакував так, щоб саме зробив ставку на дистрибуцію цього кейсу. В статтях, в авторських експертних матеріалах, в методиці, як ви створювали, в залученні клієнта до результатів цього кейсу. Розкладав це на локальних і світових медіа. І саме, якщо у вас це вдалося, то тут два шляхи далі з'являються. Ви або є агенцією далі, і вам подобається працювати, наприклад, з упаковкою етикеткою. В Україні є дуже успішна агенція, наприклад, є агенція, яка називається Reynolds & Rainer. Чуваки тупо шарашать бутіково етикетки на весь світ. Вони сказали, це наш бізнес, все, ми працюємо, в нас там, ми мінімально, в нас там 6 людей працює, ми дуже круто заробляємо, нам більше не треба. Але ми будемо світовою компанією, яка на цьому спеціалізується. Інший шлях, ти просто можеш дійсно, що далі робити? Ти маєш кейс, ти його запакував. Є такі прості рішення, вони умовно, наприклад, якщо ти знаєш, у багатьох ресторанів є вода, і вони часто брендують її. Вони не готові платити, але це теж кейси. Це як якщо ти можеш, ти маєш перший кейс, прийшов, наприклад, до якихось там готельних мереж або зробив для них за менші гроші ще один кейс, в тебе вже два проекти з'являються з етикеткою, наприклад, з водою. Ну, і далі береш, рухаєшся, фактично ти обростаєш, набираєш цю критичну масу. Повторюсь, ти далі або підеш в брендинг і там будеш взагалі з нуля створювати брендинг, наприклад, в напоях, там, можеш виходити за інші категорії. І тут шлях або повноцінна там брендова агенція від там стратегії, неймінгу, там дизайну, комунікації, або фокусуєшся саме на етапі запаковки, але запаковки в категорії. Зараз, повторюся, зараз світ вимагає фокусу, бо на цьому на фокусах, знаєш, на там критичне накоплення цієї маси. Тобто, якщо ти на цьому сфокусуєшся, точно може вдастися набагато більше шанси, аніж займатися брендингом будь-якої категорії. Це шлях. Тобто до цього прийти спочатку дуже складно. І агенції не починали. Я ніколи в агенції не використовував Google Контекст. Ніколи. Ніколи не платив. Завжди працювала демонстрація кейсів, завжди працювала демонстрація портфоліо. Твоя власна, як експерт, який це зробив, твоєї команди, твоїх робіт. І зараз ми сьогодні багато говорили про Upwork, ми багато говорили про Clutch, ну якщо про міжнародні, є, ну, десь світ дуже любить дизайн, світ любить дивитися на дизайн. Є там маса там under consideration, package of the world, маса ресурсів присвячена цьому. Можливо, вистрелить. Я коли був в Мілані на Design Week, здається, конференція, мене вразила іспанська студія, Там, здається, 8 людей, вони працюють в такій квартирі-студії. Вони, в чому фішка? Вони 2 роки малювали концепти для Nike, але вони, в чому фішка? Що вони робили? В них стиль в дизайні, в них стиль, вони максимально яскраві кольори використовують. Тобто їх кожен брендинг, він будується на максимально яскравих кольорах. І вони будували, робили, робили кейси, через 2 роки їх Nike наняв, вони зробили проект для Nike. І вони не ростуть далі. Вони кажуть, нас 8 людей, нас всі партнери, ми працюємо тільки в цій моделі, нас не цікавить більше нічого. Ми просто хочемо бути там, робити там умовно 12 проєктів в рік, заробляти скільки нам вистачає і все. І це така бізнес-модель.
Угу. Супер, дякую. Ми вже можемо трошки більше говорити, тому що в нас в деяких наших експертів теж світло пропадає, інтернет, тому нас залишилось чуть-чуть менше, можемо трошки більше говорити. Дякую, Юр. Ігор.
Так, ну ми замовляли, ми шукали підрядника, от саме після комунікаційної стратегії ми вирішили оновити у своїй агенції брендбук, логобук, гайдлайн там і оці всі штуки. Я так розумію, це саме те, чим ви займаєтесь. Ми були згодні на цінник там 10-11 тисяч доларів, але там з початком війни ми стопнули, там ми якраз повинні були в березні починати, і під час війни нам просто там дали X2 знижку, да, тому що у агенції, яка робила, в неї б там, ну, не було роботи. Але ми зробили під час війни з ними цю роботу. Хоча ми там, я не знаю навіть, чи середні ми, чи ні. Да, там, по бізнесу. Тут все залежить від, я не знаю, від того, напевно, як ви себе продасте. Тепер як ми шукали? А шукали ми по рекомендаціях зібрали, потім там про Google і рейтинги якісь. Ми зібрали, провели там research, мабуть, там 20-25 компаній, там відібрали 5, між ними вибирали і все далі <clears throat> через це пішли. Тому тут я трохи не згоден з Юрою, там, що мені здається, що все-таки дуже важливо бути в тому ж Гуглі, да, тому що багато клієнтів будуть шукати просто в Гуглі, да, і будуть шукати вашу агенцію. Ми як агенція, там, хоч ми не брендингова, не дизайн, там, агенція і так далі, ми digital агенція, яка продає услуги SEO-просування Google Ads, але ми ліди, основну масу лідів отримуємо, звісно, з рекомендації, в другу чергу вже йде саме SEO і Google Ads. І це там від 150 до 300 лідів в залежності від там, війна чи ні. Тому я думаю, що якщо ви будете ще паралельно розвивати свій сайт, писати туди контент і інформаційний, і розвивати послуги, то це сформований попит. Людина йде в Google, шукає і залишає вам заявку. Да, там буде багато нецільових лідів. Це да, це 100%. Але з цих 100 нецільових лідів на місяць, які будуть приходити, точно буде 25-30, які для вас там суперкласні, і з них точно 5 купить. Тобто, і я думаю, для вас це також буде дуже круто.
Угу. Супер, дякую, Ігор. Тоді, Микит, скажи, будь ласка, чи тобі було корисно? Оля, ти нас чуєш? Ти знаєш?
Ой, да, я вас чула, я просто за кадром була, щоб не трафік. Я ще хотіла додати, у мене є класна історія про Антона і Ірен, це агентство з двох людей, які працювали до цього в великих агентствах, а потім вони вирішили об'єднатися, бо один був з UX, а одна була з UI, і вони були як креативна пара. І чим вони, ну, варті уваги, тому що ці дві людини змогли зробити ім'я і працювати з найбільшими брендами в світі, які є, і насправді виграти багато нагород, і вони зараз одні з найбільш оплачуваних та найдорожчих спікерів міжнародних конференцій, бо їх запрошують за їх експертизу. І тут, насправді, мені здається, питання якраз, доповнюючи попередні доповіді, питання не до зростання, щоб заробляти більше грошей, а саме як зробити такий продукт та свій бренд для того, щоб це вдалося. Бо насправді їх всього було дві людини, вони продавали саме стратегію окремо, вони продавали бренд-стратегію, а потім розробку саме UX-частини та UI-частини, а розробку вже віддавали на клієнтську сторону. І для цього, ну, дві людини, які змогли стати відомими на весь світ, це просто є ще один такий прикольний приклад, який можна подивитися і просто прослідкувати, що вони роблять і як вони це роблять.
Оля, а повтори, будь ласка, тут нас в коментарях питають, чи можна їхній лінк, хочуть ознайомитись учасники. Повтори, як їх звати, як агенцію їхню звати ще.
Антон та Ірен. Антон, він, правда, з Росії родом, але він вже дуже-дуже багато років живе в Америці, і ще там до 14-го року він вже жив в Америці. І, ну, просто за ними як кейс можна дійсно подивитися, прослідкувати їх шлях успіху.
Угу, дякую, Олю. В принципі, Микит, я так зрозуміла, я не знаю, я за тебе не хочу підсумовувати, але те, що я почула, то кількість не значить якість, так? І краще сфокусуватися на чомусь одному. І скажи, які ти для себе висновки зробив, чи тобі було цінно, які ти поради для себе почув?
Да, дуже дякую за те, що ви витрачили час на розглядання моєї проблеми та моїх задач та мого кейсу. По кожному зі спікерів я виніс тезісно річ важливу для себе, і десь те, що ви казали, я був десь згоден та теж так думав, а Деякі поради були такі, що я замислився, бо я, ну, наприклад, щодо сайту, в нас люди, ну, на сайті показані з целью довіри, фактор довіри. Бо коли заходиш на сайт і нікого немає, то, ну, і ми зробили, ну, це як фактор довіри. Але, ну, якщо сайт, якщо експертна людина каже, що сайт не виглядає на агенцію, там, яка працює там з середнім та B2B бізнесом, то це привід замислитись. Тобто і ми, ну, якось, ну, замислимось, зробимо певні дії та будемо над цим працювати. І взагалі по кожному зі спікерів дуже є, ну, цінні такі речі, які я б, ну, так просто би ніде з неба б не впало мені. Тому я вам щиро дякую і успіхів кожному з вас.
Сердечко Микита. Микита – той учасник, який не пропускає наших зустрічей. Лайк, респект, повага, підписка. Микит, гарного тобі вечора, безпечного в Дніпрі.